Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку – літературні казки. Олександр Зима про сірого ворона та чарівні окуляри. Пролунав дзвінок. Починаємо урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашому третьому класі діти просто молодці. Попрацюємо над скоромовкою. Казки, казки – це так цікаво, літературних авторів чимало. Франко, Нестайко, Українка, Забіла, Ярмиш і Олена Пчілка. Давайте прочитаємо ще раз. Казки, казки – це так цікаво, літературних авторів чимало. Франко, Нестайко, Українка, Забіла, Ярмиш і Олена Пчілка. Поставте відео на паузу і навчіться читати скоромовку. Попрацюємо над чистомовкою. Ич, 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 літературних авторів поклич. Ову, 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 у подорож казкову. Яти, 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 щоб мудрість перейняти. Ати, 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 і добрими нам стати. Сьогодні на уроці ми повинні навчитися розрізняти народні і авторські казки. Які ж це авторські казки? Дивовижними і цікавими бувають не тільки народні, а й літературні казки. Кожна літературна казка має автора, тому такі казки ще називають авторськими. І сьогодні ми з вами познайомимося з автором казки про сірого ворона і чарівні окуляри Олександра Зиму. Отже, Олександр Зима народився в селі Рибальче на Херсонщині. Свої перші твори почав складати вже в школі. Писав оповідання, повісті, навіть романи, але то для дорослих. Дітям письменник розповідав казки. Це казки про найвіддаленіші від України землі, про різноманітних тварин, птахів, людей, про їхні дивовижні пригоди. Оповідав казкар і про таких істот, яких на землі не існує. Письменник просто їх вигадував, тобто створював у своїй уяві. І сьогодні ми з вами прочитаємо казку, першу частину казки про сірого ворона та чарівні окуляри. Але перед тим давайте навчимося читати правильно деякі слова. Вистромлювалися, дзеркальця, прокрався, блищатимуть, вкрадалися, наздогнала, блискітками. Послухайте казку Олександра Зими про сірого ворона та чарівні окуляри. Я вам прочитаю цей уривок казки, а далі ви візьмете книжку і прочитаєте казку самостійно. В одному лісі жив лісник із дружиною, і був у них хлопчик Сергійко. Хлопчик дуже любив свій ліс, а ще більше любив він високу грушу, що росла в їхньому саду. Груша була стара і таємнича. На тій груші у великому гнізді з чорного ломаччя жив сірий ворон. Сергійкові здавалося, що сірий ворон кривдить грушу, і через те вона поволі всихає. Кожної весни з її зелених шат вистромлювались сухі галузки. Вони були схожі на залізне волосся на голові велета. Хлопчик хотів урятувати грушу, обкопував і поливав її, та одного літа груша всохла. Довелося її спиляти. Коли груша впала, разом з нею впало й гніздо сірого ворона. Із гнізда випала золота монета, обгортка від шоколаду, осколок дзеркальця і срібний ґудзик від оксамитової куртки лісника. Дуже зрадів лісник, коли знайшов ґудзика. То був дуже старий ґудзик, на ньому завжди блищала велика срібна зоря. Сергійко теж прибіг подивитися на гніздо сірого ворона. Коли хлопчик побачив усе те добро, що лежало у гнізді, він дуже здивувався і спитав батька. Тату, для чого сірий ворон зносить усе це у своє гніздо? Він же не ходить до магазину і не пришиває ґудзиків до своєї куртки з пір'я. Сірий ворон, сину, мовив тато, збирає не гроші і не ґудзики. Він несе у своє гніздо все, що блищить на сонці. Ворон думає, що то блищать скалочки чарівних окулярів. А що то за окуляри? Спитав Сергійко. Ти ніколи не згадував про них. Що то були за окуляри? Розкажи, тату. Гаразд, погодився тато і посадовив Сергійка на пеньок груші. Слухай же, продовжив тато. Давно-предавно, коли ще ні в нас з тобою, ні в цієї груші не було на світі, з'явились перші звірі і птахи. А давайте відпочинемо і послухаємо, пограємо в музичну гру ще про одного любителя прикрас.
Сорока білобока кашку варила, а потім всю родину в тік-ток заманила. Сорока білобока, зірка тік-тока, прикраси збирає, відоси знімає. В Бразилії край стежки знайшла собі сережки, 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 сережки. Сорока білобока, зірка тіктока, прикраси збирає, відоси знімає. В Африці за містом знайшла вона намисто, намисто, сережки, намисто, сережки, намисто, сережки, намисто. Сорока білобока, зірка тіктока, прикраси збирає, відоси знімає. В Китаї вона перстень знайшла. Перстень, намисто, сережки, намисто, сережки, намисто, сережки, перстень, намисто, сережки, намисто, сережки, намисто, сережки. Сорока білобока, зірка тіктока, прикраси збирає, відоси знімає. В Індії поет подарував браслет, браслет, перстень, намисто, сережки, намисто, сережки, намисто, браслет, перстень, намисто, сережки, намисто, сережки, намисто. Сорока білобока, зірка тіктока, прикраси збирає, відоси знімає. В Європі біля трону дісталась їй корона, корона, браслет, перстень, намисто, сережки, намисто, сережки, корона, браслет, перстень, намисто, сережки, намисто, сережки. Сорока білобока!
Сорока білобока!
Сорока із тіктока!
Сорока із тіктока!
Прикраси полюбляє!
Прикраси полюбляє!
На себе одягає!
На себе одягає!
Та тренди для тіктока створила нам сорока. Корона, браслет, перстень, намисто сережки, намисто сережки, корона, браслет, перстень, намисто сережки, намисто сережки. Гордо корону вдягнула сорока, стала вона зірка тіктока. Є.
Ось така сорока. Також любить все, що блищить. Читаємо далі казку. Отже, було їх дуже багато, були вони дуже різні, кожен з них шукав свого пристанища. Почали птахи обживати ліси, степи, озера й гори. Усі мостили свої гнізда, і тільки сірий ворон не брався до роботи. Ніяк він не міг нагріти собі місця. «Слухай, вороне, чому ти досі не в'єш гнізда?» – спитала його сойка. «Де твої дітки житимуть?» «Без тебе знаю, що робити», – гордовито відповів сірий ворон. «На те я наймудріший серед вас», – додав і полетів у хащі, де жила сова. «Ти просто ледар, та ще й невихований», – гукнула навздогін сойка. Сірий ворон навіть не озирнувся на ті слова. «Ще побачимо, хто в кого тепла проситиме», – зловтішно подумав ворон та й сів на дуба. Сидів він там до самісінького вечора і пильно стежив за совою. Треба сказати, що колись сова бачила не тільки вночі, а й удень. Тільки для цього сова одягала свої чарівні окуляри. Скельця тих окулярів блищали, наче сонце. Сірий ворон, як побачив чарівні окуляри сови, так зразу ж і подумав, що вони гарячі і від них можна завжди погрітися у гнізді. Але для цього треба було вкрасти у сови чарівні окуляри. От одного разу сова не помітила сірого ворона на дубі, залишила в дуплі чарівні окуляри і полетіла на нічні лови. Уночі ж сова чудово бачила і без окулярів. Сірому воронові тільки того й треба. Прокрався він у совине дупло, знайшов чарівні окуляри, схопив їх у дзьоба і кинувся тікати у сусідній ліс. Сірий ворон не подумав про те, що чарівні окуляри так блищатимуть, і не прихопив із собою темної торбини. От як тільки він полетів, окуляри від змахів його крил іще дужче розгорілися і засяяли, неначе метеорит у небі. «Що це так світиться?» – питали здивовано птахи, що вже вкладалися спати. «Може, то полетіла жар-птиця?» – несміливо запитала жовта мухоловка.
Як ви думаєте, що ж станеться далі? Ваше домашнє завдання – навчитися виразно читати першу частину казки, сторінки 44-46. В кінці уроку вправа веселка. Оберіть колір, який відповідає вашому відчуттю і вашій роботі на уроці. Як ви вважаєте, як ви працювали на уроці? Я вам дякую за ваші старання на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!